Привіт! Мене звати Наталія Мушикова і це канал Парфумерний. Мої улюблені постійні глядачі, звісно, знають, що тут Наталка розповідає про парфуми, робить цікаві добірки і взагалі знайомить людей з ароматним світом. Але якщо ви завітали вперше на цей канал, то, скоріш за все, вас зацікавила назва відео з прев'ю, питання-відповіді, парфумерні і особисті. Справді, сьогодні формат незвичайний, сьогодні не буде якоїсь класичної добірки чи розповіді про парфуми, про покупки чи парфумера. Це відео для того, щоб ми з вами могли ближче познайомитися, щоб ви дізналися про мене більше. Тож в інстаграмі я анонсувала для підписників у вигляді сторіс доєднатися і задати своє питання, кого що цікавить, і парфумерні, і не парфумерні, взагалі на будь-яку тему. Я виберу найцікавіші і запишу у форматі відео для YouTube. Це відео буде дуже відвертим, особистим. Відповідатиму чесно, відповідатиму на ті питання, на які, можливо, ніколи б не подумала, що дам відповідь. Я вважаю, що ви маєте право знати більше про людину, можливо, до думок якої ви прислухаєтесь, ви дивитесь мої відео, я вам даю якісь поради, рекомендую парфуми. Ми з вами люди різносторонні, і чого нам зациклюватись на одній темі. Тому якщо вам сподобається такий формат, підтримайте його лайком. Якщо вам цікавий парфумерний контент, то підписуйтесь на мій канал, бо про парфуми тут завжди буде багато і цікаво. Давайте розпочинати. Я занотовувала всі запитання в блокнот, тому що я знімаю на телефон. І всі мої питання, звичайно, в телефоні, але я як старовір така буду, знаєте, з блокнотом. Перше питання, яке було задане, до речі, найпершим, і воно дуже логічне. Які були перші парфуми? Перші парфуми, коли я почала захоплюватися ароматами, ну от перші такі були ластівки, що мене цікавлять аромати, що мені подобається гарно пахнути, я придивляюся, це були каталожні аромати. В той час, це які були роки? Ну, кінець 90-х, так з'явилися Oriflame, Avon, пізніше з'явились Mary Kay. Ну от із цих каталожних мені найбільше подобались аромати від Avon. Всі любили там Persil, Pur Blanca, Little Black Dress, я пам'ятаю, а мені найбільше подобався аромат Prowl. Східний, солодкий, такий з леопардовою кришкою, ну, стиль Наталки тих часів. Дуже він мені подобався, я не знаю, чи можливо зараз його знайти. Можливо, навіть погуглити на OLX, може хтось продає ще з тих часів. Коли я поїхала на навчання, я роздобула собі ще мініатюру. В ручці були Сальвадор Далі, і в мене був аромат Далі Мікс. А якщо говорити про люксові аромати, то це вже коли в мене з'явилися там перші гроші. Це був Gucci Envy, той самий з такою жовто-зеленою рідиною в пластиковій коробці, аромат, який робив Моріс Русель. Аромат такий квітковий, про гіацинти, там, про жасмин, про конвалію. І я пам'ятаю, що там була нота виноградної лози. Згодом вона з фрагрантики, ця нота зникла. Якось хотіла знайти цей аромат. Ціна на вторинному ринку дуже висока. Я думаю, ну пішло і пішло, вже є інші. У бренду Dolce Gabbana з тієї бутикової їх лінійки, вона називається Velvet.
Там є аромат Pure, і от він дещо нагадує аромат Envy, Gucci Envy, якщо ви цікавитесь. Ну, і я ще там знаходжу відголоски цього Envy в Reflection від Amouage, Gucci Bloom, Acqua di Fiori. Теж відголоски Envy мені там знаходяться, тому я більше Envy не шукаю, закрила для себе цю тему. Друге питання давайте. Чи полюбляєте читати? Що з останнього запало в душу? Це завжди мені соромно відповідати на це питання, але я обіцяла чесно, не люблю читати. Це в мене зі школи. От не люблю читати і все. Чому? Я настільки візуал, я настільки сприймаю інформацію очима, і коли навіть читаю, коли навіть мені щось подобається, дуже дійсно мені подобається, я заглиблююсь в книжку. Коли читаю, у мене прямо художній фільм в голові прокручується. Я прямо ці герої, вони в мене всі візуалізовані, отак кінострічка йде. Тут я читаю, а тут кінострічка у мене йде. Ну, це в мене з дитинства така, у мене широка фантазія, я все візуалізую. До речі, з часом, коли я стала дорослішою, оцей потік фантазійності, він знизився значно. А в дитинстві це просто було якісь... Я ото як постійно десь там в своїх хмарах то літала. А ще найпарадоксальніше, у мене мама 20 років пропрацювала бібліотекарем в училищі, і в нас вдома ціла бібліотека. І як вона мені ту любов до читання не прививала, от я ніяк. Я в школі, те, що було треба по програмі, звісно, я все читала, але мені було достатньо прочитати критику, щоб відповісти на всі питання і отримати свою гарну оцінку. <laughs> Сором який, правда? Але я розумію, що читання – це дуже важливий інструмент. Читання розвиває ту ж саму фантазію, читання розвиває мову. А що останнє я прочитала? Ну, я читаю. Ви не подумайте, що я взагалі тільки телевізор дивлюся і скролю інтернет. Ми коли от у 22-му році це був страшний той час, коли всі тікали з Києва, ми поїхали на Закарпаття, і там був, ну, прямо такий період депресії, якось, ну, всі були такі понурі. Треба було чимось займатися, і я на телефоні собі наскачувала повісті Ольги Кобилянської і перечитала там майже всі її твори. І в неділю рано зілля копала, і царівна, і аристократка, і всі, які були збірки, все перечитала. І якось воно мені лягло тоді на душу. Зараз, от дивіться, лежить книжка Шантарам. Це мій чоловік читав, а я все збираюся і ніяк. Ну тут же це треба ж силу волі. Ніяк не можу до неї дійти, але хочу почитати. Ну, з читанням ось так. Давайте наступне питання. Багато питань було, до речі, про спорт. Ну, прямо людей так цікавило, чи займаюся я спортом, <laughs> чи стаю я в планку, чи качаю я руки, куди ходжу, якщо займаюся, якщо не займаюся, то як підтримую форму. Дивіться, регулярно спортом я не займаюся, і такі класичні силові навантаження, типу походу в тренажерний зал, мені не підходять. Будь-які силові навантаження – це не для мене. Але я дуже довгий час практикую йогу. Спочатку у мене були такі групові заняття йоги, яка більше схожа була на аеробіку. І це теж не дуже мені підходило, але я дуже довгий час цим займалася. І потім я якось випадково відкрила для себе кундаліні-йогу. Це йога з медитаціями.
В ній так само багато фізичних вправ, розтяжка є. Мені достатньо для того, щоб підтримувати форму мого організму. І там є важливо, що медитації. Медитації, вони допомагають мені підіймати енергію. У мене дуже сильний характер від природи, майже чоловічий і десь жорсткий. І при цьому дуже мало фізичної енергії. І от фізичну енергію мені постійно треба звідкись черпати. І одна сторона, де я шукаю, це візуальна, естетична, оця творчість, красиві речі, якесь мистецтво. Це мене наповнює завжди. А друга сторона, от це кундаліні-йога, це медитації, де я просто фізично підіймаю енергію. Кундаліні я практикую із тренером, або це зазвичай купую курсами. Тобто я купую курс під себе. Це або 15, або 21, або 40 днів, наприклад, курс, вправи, які підходять мені, під контролем, так, і там немає ніякої самодіяльності, тому що це тема непроста і така обширна. Тому якщо ви вперше чуєте, то я не рекомендую займатися самим, а краще знайти викладача або якогось тренера, або майстра там з кундаліні-йоги, якщо вас це цікавить. Ну і з приводу того, як я підтримую форму. У мене тіло легко піддається фізичним навантаженням, навіть якщо я 2 рази присяду, там 3 рази покачаю прес або зроблю вправи на руки, у мене вже будуть візуалізуватися м'язи. Тому я нічого особливого не роблю, це просто моя конституція. З чим мені пощастило, так це з моєю будовою тіла, але є інша сторона, яку ми обговоримо, над якою мені потрібно працювати. Четверте питання – найулюбленіші аромати Тома Форда. Це хлопець запитав. Це точно, я пам'ятаю, було питання від хлопця. Я не фанат Tom Ford в цілому. Це не мій найулюбленіший бренд, але деякі аромати мені справді подобаються. Якщо говорити про ті, які подобаються найбільше, з тих, що в мене немає, мені подобається Soleil Brûlant. Красивий аромат, він незвичайний і він мене зачепив одразу. Потім я записала собі тосканська шкіра, Tuscan Leather, мені подобається. Із тих, що в мене є, мені подобається Electric Cherry, аромат про вишню, вам його ось недавно показувала, і Violet Blonde про замшу, фіалку, пудру, пудровий аромат. Ці два аромати, ну, справді мені подобаються. Так, і ще мені подобається Білі Пачулі. Ці три аромати мені подобаються. Якщо казати про Private Blend, мені дуже подобався венеціанський бергамот і Vert Bohème, так? Зелена богема, чи як той аромат називався, його, мабуть, зняли з виробництва. Ну, такі класичні аромати від Тома Форда, які зазвичай людям подобаються, там біла замша, сантал, блаш. Мені подобаються, але я б не сказала, що вони мої прямо такі улюблені. Але недавно от я зробила прямо відкриття, що аромат, який я завжди називала аміачним хімікатом, це Fucking Fabulous. Завжди його терпіти не могла. Недавно спробувала, нанесла на свого чоловіка. Я не можу повірити, що це той самий аромат, який я завжди фукала. Мені сподобався. Я не знаю, чи це гормональний фон, чи що відбувається.
Ну, ось так. Тому Soleil Brûlant, давайте Fucking Fabulous і оці два зелені Vert Bohème і Венеціанський бергамот мені подобалися. Ну і з ті колекції Signature ребристі флакони мені подобаються аромати. І зараз буде найсмішніше. Останні придбані парфуми. Сказала Наталка, що Tom Ford не її улюблений бренд, і зараз вам покажу Tuberose New. Гола тубероза чи оголена тубероза. Аромат, який я от прямо останній купила, ще нікому не показувала. Ні в інстаграмі, от вам першим зараз показую, бачите? Так склалося. Незвичайний про туберозу з латексом і замша. Тут дуже сильно відчувається замша. Спочатку я не дуже ловила цю ноту, а зараз прямо замша. І це так незвичайно, так солодко. Я ще не розумію, чи він мені прямо так подобається, що аж не можу, чи якийсь час ним покористуюся і закину на дальню полицю. Але останній це все-таки він. Шосте питання. Як чоловік ставиться до такої кількості парфумів? Як ставиться? Нормально ставиться, і я вважаю, що мені пощастило, взагалі з чоловіком пощастило, бо він дуже адекватно реагує на це моє хобі. Він розуміє, що це моє хобі, це самовираження, це моя така творчість, це там, де я можу розслабитися і бути самою собою. І ніколи він мені не сказав про 115-й флакон, що куди ти витрачаєш гроші, такого не було. Він цікавиться сам, йому подобається щось теж слухати нове. Йому подобається, що він може підійти до моєї полиці і там теж півгодини щось коперсатися, щось питати, а що мені нанести, а можу я цим скористатись чи не можу. Я думаю, що багатьох цікавить саме фінансова сторона. Взагалі ніколи жодного зауваження він мені про витрачання грошей на парфуми не зробив, і за це йому дуже вдячна. Крім того, він і сам мені іноді дарує якийсь флакон, або я прошу, або там він каже, ну давай вже і це я тобі куплю. Наступне питання. З чого почати знайомство з Kilian? Ну тут все дуже просто. Дивіться, у Kilian ароматне портфоліо ділиться на колекції. Там є перша колекція The Fresh. Свіжі аромати, вони в синіх флаконах, вони прекрасні. Я б порадила Moonlight in Heaven. Там є нота манго, там щось таке кокосове, мені здається, є. Аромат дуже популярний і він, ну, справді приємний. Якщо The Fresh, якщо свіжі, то це Moonlight in Heaven. Потім там є колекція The Narcotics. Це аромати спокусливі, аромати уже такі жіночні, красиві, білоквіткові, фруктові. Тут, звичайно, я би порадила Good Girl Gone Bad, аромат про персики, абрикоси, про таку припилену шкірку персикову. Це хіт, це номер один, можливо, взагалі з цього аромату потрібно починати знайомство з Kilian. І, звичайно, Rolling in Love, тому що це вже прямо такий спокусливий, надспокусливий аромат в червоному флаконі. Він багатьом подобається, про мигдальну молочну туберозу. Потім є колекція The Cellars, це аромати коньячні. З цієї колекції я б порадила Black Phantom також, тому що він хіт і він найбільше з розмитим гендером, тому що Straight to Heaven, він більш чоловічий, як на мій погляд. Black Phantom аромат про ром, табак, Такий прямо патока, такий смачний, красивий аромат, розкішний, багатий. Є колекція The Smoke, тобто це які димні аромати. І тут би я порадила аромат Musk Oud з дуже нішевим, класичним нішевим таким звучанням, з цим поєднанням мускус та уд, але при цьому і більш зрозумілий, ніж інші, там той же Back to Black, тому Musk Oud. Ну і, звичайно, колекція лікерна, The Liqueurs, Angel Share і Apple Brandy. Або той, або той. Ну що, виходить, у нас 6 ароматів десь, з якими можна починати знайомство з бренду Kilian. Ну, завжди з хітових я рекомендую. Аромат на весілля, було таке питання. Ну, це дивлячись, яка наречена, яке весілля. Я завжди би рекомендувала обирати свій найулюбленіший аромат, щоб взагалі його заякорити з таким улюблений аромат і такий день, щасливий день, який запам'ятається там на все життя, дай Бог. Але якщо ви хочете прямо новий аромат на весілля, ну, то я б, наприклад, вибрала 1957 від бренду Chanel, це бутикова лінійка, такий чистий, тонкий, невагомий аромат от нареченої. Або, якщо вже прямо таке веселе весілля, то Pink Молекула, рожева молекула від Zarko Parfum, щоб одразу шампанським пахнути. Наступне питання, і таких питань було теж багато, які косметологічні процедури робите і де? Були пластичні операції. Я підозрюю, що хто давно на мене підписаний в інстаграмі, можливо, пам'ятають, що я викладала деякі сторіс після блефаропластики. І зараз я вам все розповім на цю тему дуже відверто. Я не соромлюся цих питань, вважаю, що з цим потрібно ділитися. Можливо, комусь така інформація буде корисною, стане в нагоді, бо це таке тонке питання, я сама розумію на своєму досвіді. Тож я робила із пластичних операцій тільки блефаропластику. Дві операції в мене було. Я робила окремо нижнє повіко і окремо верхнє повіко. В мене були грижі. Іноді грижі називають мішками, але мішки – це мішки, це набряк, це коли у вас там вода збирається. Вони або з'являються, коли ви там солоного поїли, або зранку якось багато води випили, у вас мішки, а потім вони зникають. Коли у вас грижі, то це вже, знаєте, ніякі креми, патчі, примочки не допоможе нічого, тому що це вже розірвана тканина у вас під очима, і тут допоможе тільки пластичний хірург, дай Бог йому здоров'я. От в мене були грижі, ну, в мене така генетика, мені волосся, зуби, шкіра такі генетично дісталися, і з цим мені потрібно працювати. Я вже не могла в якийсь момент підходити до дзеркала, це стало критично. І я вирішила, що так, я все-таки знайду лікаря, але мені було страшно, так само, як і всім, і страшно, і незрозуміло, куди йти і що. Також в мене проблеми з зором, і зір я перевіряю в клініці ILAS. Це клініка, яка знаходиться в Києві на Петрівці. Ви можете спокійно знайти її в інтернеті, я залишу посилання також в інформаційному боксі. В клініці ILAS є окулопластичний хірург Барінова Анна Олександрівна. Це лікарка, яка робила мені операції, і це одна з найкращих хірургів, яка робить такого плану операції в Україні, мені здається, взагалі. Вона працювала на проєкті «Я соромлюсь свого тіла».
Вона робить дуже багато дитячих операцій діткам, в яких є птоз, ну тобто, знаєте, коли от повіко опущене до середини ока, і от вона робить такі естетичні, пластичні, можна сказати, операції по видаленню гриж, блефаропластику. Вона може їх комбінувати, наприклад, якщо у вас є проблеми з зором, косоокість, вона може також оперувати косоокість. Тобто це лікар, який повністю займається і хірургією ока, і хірургією пластичною. Я звернулася до неї, вона мені одразу сказала, що класична блефаропластика мені не підійде, тому що у мене тонка шкіра, і якщо прибрати мій жир, то це буде жахливо. У мене була складна операція по американській методиці, жирозберігаюча блефаропластика. Спочатку ми зробили низ, вона була дуже травматична, реабілітація була жахлива, <laughs> але результат, який я отримала, це ні з чим не порівняється. Коли ти зранку підходиш до зеркала і ти бачиш, що в тебе свіже, здорове обличчя, я не можу цього вам передати, оці відчуття. Потім я вже вирішила довести до кінця і вже зробити верхню блефаропластику, хоча в мене таких уже критичних проблем там не було, але от щоб гармонізувати вже все. Ми зробили верхню і одразу зробили ліпофілінг. Це ж, знову ж таки, моя проблема, тому що мого жиру мені не вистачало. Анна Олександрівна, вона дуже індивідуально, професійно підходить до кожного пацієнта, і вона мені одразу пояснила, що в моєму випадку проста операція працювати не буде, і вона мені зробила, ну, вона мені намалювала <laughs> пів нового обличчя, можна сказати так. Зараз вона знаходиться в Америці, вона виїхала в зв'язку з війною, і вона зараз практикує операційну діяльність, але, звісно, вона повернеться до України і буде, я думаю, знову працювати в клініці Айлас. Залишу посилання на неї в інстаграмі. Я розумію, у скількох жінок може бути така проблема, не тільки жінок, і чоловіків, не знають, з чого почати, бояться йти до невідомого хірурга, в невідому клініку, бояться наслідків і так далі. Тут я можу рекомендувати спокійно, ви можете подивитись на моє обличчя, то це було, ну, мінус 5 років так точно на обличчі після цієї операції, коли вже там пройшов рік, це взагалі, ви не уявляєте, яке це щастя, коли ти підходиш до дзеркала і малюєш собі стрілки, які ти хочеш. І друге питання було про косметологічні процедури. Ну, звісно, розкажу. Ну, багатьох цікавить, де я часто показую в сторіс клініку, куди ходжу. У мене класичні косметологічні процедури. По-перше, я роблю собі ботокс в лоб, <laughs> ботокс тобі в лоб. Але так, я роблю ботокс, тому що у мене проблема, у мене сильна міміка, і ось тут між бровами, якщо я не буду колоти, у мене буде зморшка в палець товщиною. Раз в 9 місяців я колю ботокс, і це мені допомагає. Це пов'язано також із зором, у мене зір поганий, я хмурюся, я придивляюся, я постійно працюю за ноутбуком. Ну і це також не сприяє тут <laughs> рівній поверхні лобу.
Потім, що я робила? Я робила біоревіталізацію, ну, роблю раз в рік два курси зволоження гіалуроновою кислотою обличчя, роблю процедуру IPL, це механічна процедура, апаратна висвітлення шкіри, якісь там плями, які з'являються. Ну, у мене там були проблеми, колись був демодекс, у мене лишилися сліди, от я з ними так апаратно працюю. Ну і що, я робила губи, <laughs> класична так, операція, але теж нічого не видно, якщо ви бачите, це в тій же клініці, посилання на яку я вам залишу, це Метод Клінік, клініка Яни Китаєвої. От губи я теж там робила, але скоріше не для того, щоб їх збільшити, а для того, щоб виправити асиметрію. І робота була проведена ювелірна, щоб нікому не було це видно. Там все на високому рівні, це не косметологічний кабінет, це прямо клініка, там є багато спеціалістів різних напрямків, не тільки косметологія. Клініка Яни Китаєвої, це головний лікар, вона там також працює, в неї я також була. Прекрасний лікар, підхід прекрасний до кожного пацієнта. Ціни високі, але такі, як і в аналогічних клініках такого рівня. Клініка називається «Метод», посилання залишу в інфобоксі. В які парфумерні магазини ходите найчастіше? І тут було ще одне питання, де тебе можна зустріти в Києві? Ну, дивіться, я всі парфумерні ходжу, але я люблю. Часто буваю в ЦУМі на першому поверсі, там ароматека, багато корнерів. І в ЦУМі я також ходжу на шостий поверх поїсти. Дуже люблю поїсти, я люблю там іноді в Єгерзунд зайти, люблю One Love Coffee, там прекрасна кав'ярня, люблю Меркато, там дуже смачна паста. Ну, я люблю поїсти, ви зрозуміли, так? Потім я ходжу на бульвар Лесі Українки в Ароматеку, мені теж подобається, там своя камерна більш атмосфера і ті самі бренди, що і в ЦУМі. Звісно, люблю, ходжу, ну, може, трішки рідше в ЦУМі частіше буваю. Люблю дуже Жан, в бізнес-центрі Леонардо найчастіше буваю, там планується, мені здається, ремонт красивий. Але мені туди найближче, воно близько до ЦУМу, і я і туди, і туди часто заходжу. Але Жан я також дуже люблю за асортимент, тому що там такі бренди, там постійно щось нове завозиться, там супер вибір, там є Xerjoff, обожнюю, By Terry, там є мій улюблений Ніколаї. Жан просто, люблю Жан. Потім, де я ще буваю? Рідко я їжджу в Ле Флакон, бо то вже дуже далеко для мене. В Брокард я ходжу <laughs> найближче, який в мене в Космополіті знаходиться. Так, взагалі, я не гребую ніякими парфумерними, все, де є гарна пропозиція і широкий асортимент, там шукайте Наталку. Ось так. Ну, я кав'ярні теж люблю, так що в кав'ярнях київських мене теж можете часто знайти, там інстаграмні фото, то все з кав'ярень. Потім було питання, я вам кажу, у мене читачі гурмани, я його прямо виділила, порадь щось з нотою гвоздики. Взагалі було багато питань, порадь з нотою такою, то такою і такою, але з нотою гвоздики. То люди добрі, хто зараз шукає ту ноту гвоздики? Такого гурмана я пропустити не могла, тому я, звісно, виділила це питання.
Ну, гвоздика буває ж різна, гвоздика буває квітка і гвоздика буває спеція. Я не знаю, яку гвоздику мали на увазі. Давайте, якщо квітка. Є квітка гвоздика у бренду Prada, колекція Infusion, він так і називається Infusion d'Orient, а цей аромат на французький манер гвоздика d'Orient читається. Потім є квітка красива гвоздика у Dolce Gabbana, аромат називається Velvet Love, це колекція бутикова, там теж прямо ода гвоздиці. І ще є ось у мене тут прямо опіум, туалетна вода, тут теж є гвоздика, квітка, по-моєму, квітка. Ну так, але ну це така прямо вже старошкільна. І ось іще в шипрі Eau de Soir від Sisley також є квітка гвоздика. Ну це прямо такий же ретро-стайл, це шипр, а це прямо, ну... Так, ну я не знаю, така гвоздика зараз, мабуть, нікого не цікавить. Але якщо спеція гвоздика подобається, то аромат називається, до речі, не гвоздика, а ваніль від бренду Mona di Orio. Ваніль. І там спецієва ваніль, ваніль така стручкова, така, знаєте, як ніби зі стручка от щищають ваніль, і вона прямо в спеціях. І найяскравіша спеція – це гвоздика. І для мене прямо гвоздика, от як із пакета ці зірочки розкриваєш гвоздичні, от прямо там така гвоздика красива, супер аромат. Навіть хочу його в колекцію. І ще там, де прямо така спеція-спеція, ну я не знаю, чи його можна знайти, Jubilee, ювілейний букет від Penhaligon. Це такий олдскульний теж аромат. Ну, не знаю, то воно вже старомодне, мабуть. Тому найяскравіші це у Prada Infusion d'Orient, Velvet Love від Dolce Gabbana, це там, де квітка, і гвоздика спеція – це ваніль від Mona di Orio. Ось вам. Так що мій гурман буде задоволений. Наступне питання – парфумерна бажанка зараз. Давайте швидко. Дивилася я в сторону Дама Б'янка від Xerjoff, є в Жані. Я в Жані прям протестувала, ціленаправленно пішла до Дама Б'янка, щось мені так його захотілося, такий він солодкий, там нота солоду, щось таке. Ну, він такий солодкий, він такий прямо, ну, от манкий. Ну, слово це ж не люблять уже в парфумерних колах, але от коли він манкий, то як ти його скажеш? Такий чіпляючий аромат. Дама Б'янка, мені дуже подобається. І ще, знаєте, який аромат я спробувала, прямо загорілася ним. Аромат від Карін Ротфельд. Вони в Бомонді ці аромати представлені, і часто там на них sale, але ціна висока. Карвай називається аромат. Це аромат і про шкіру, і про чайні ноти. Ну, яскраво виражена шкіра, але вона м'яка. І чогось він мені теж сподобався. Якби була ціна більш адекватна, нижча ціна, я б прямо хотіла б цей аромат. Ну і ще я дивилася цю шарлотку яблучну La Danza de Libellule від Нобеля 1942. От три аромати, які подивлялася в сторону, ну так, може хочеться мені їх. Питання від мого Юри улюбленого, прямо озвучу. Юра, Ukrainian Fragrance Community. Юра у мене фігурує в кожному відео. Який самий ненависний парфум в колекції від любові до ненависті? Ті, які в мене були, я їх уже, мабуть, позбулася. І взагалі в мене немає прямо такого, щоб я ненавиділа парфум, ну, прям до ненависті. Але я вам скажу, от, наприклад, Ось цей класичний опіум, я раніше його, от я такий флакон один колись носила, а зараз я вдихаю, я не розумію, як я могла таке носити. Це ж неможливо витримати. Ну це він тебе давить, так, тонна на тебе лягає з цим ароматом. І взагалі не знаю, як його можна зараз такий носити. Він в мене стоїть, ну тому що ну, це ж легенда, це для колекції, це вже як колекційний такий в мене екземпляр, і в мене є і парфумована, і туалетна вода. Але от я зараз, наприклад, це носити не можу. І колись ще в мене була така історія, що я дуже любила аромат Déclaration d'un Soir від бренду Cartier. Це чоловічий аромат про троянду. Я так на нього запала, купила чоловіку і сама ним його носила. А потім він мені настільки розподобався, настільки, чи то його забагато було, я його, мабуть, переносила. І я просто попросила, кажу: Сашечка, будь ласка, не носи, постав, щоб я його не бачила взагалі. І я його продала. Я навіть сказала, що все, ти не носи, я його продам. Ну, от у мене була така історія. Хоча зараз, можливо, я б змінила свою думку. Ну, але так конкретно, щоб ненавиділа. То, знаєте, коли тобі хтось не подобається, то і чийсь аромат не подобається. А так, ну, кожен аромат по-своєму, не знаю. Ну і останнє питання, на яке я відповідаю в цьому випуску. Я бачу, що я не встигаю. Давайте завершувати. Якщо вам сподобається, ви напишете мені в коментарях, і ми продовжимо такі випуски. Чому Kurkdjian? Чому Kurkdjian? <laughs> Наталка і Kurkdjian, знаєте, така історія. Я часто розказую про аромати Kurkdjian, часто Kurkdjian, правильно казати, на вірменський манер. Нахвалюю його аромати. Ну, подобається мені цей парфумер, дім парфумерний. Чому? По-перше, подивіться відео, воно так і називається «Мій Kurkdjian». Там я багато розповіла і чому, і як, і що, і про Франсіса самого. Але дуже коротко відповім. Для мене він, можливо, як парфумер не найкращий, там, не найталановитіший, але в ньому є така родзинка, він дуже енергійний, він дуже працьовитий, він в якомусь плані нахабний. І так як він хотів стати популярним і дійти отого хай-левелу, стати в топ парфумерний, з такою енергією, як він це вище своєї голови стрибав, це завзяття, воно мене просто надихає. От я завжди тягнуся до таких людей, мені хочеться щось почерпнути. Мене захоплюють ось такі історії, коли людина своєю працею, своїм таким неймовірним бажанням досягти успіху доходить до того рівня. Ну, а по-друге, який би він там не був успішний, якби не було ароматів, не було б і мого Kurkdjian. Аромати мені також подобаються. Ну, звісно, не всі, але от я ж казала, за Oud Satin Mood я вже його полюбила всім серцем, але за оті влучні, ту ж саму концепцію Бакари, от наскільки він вміє це все подати і продати, я не знаю, може це в нього генетичне, вірменське, етнічні корені даються в знаки, от як вірмени, от він вам і сніг зимою продасть, от і Kurkdjian такий. І мене це захоплює. Ну ось так, а все інше ви подивитесь у відео. Все, мої любі, на сьогодні у нас все. З вами була Наталія Мушукова. Я сподіваюся, що вам мої відповіді сподобалися, вам було цікаво. Я сподіваюся, що ви мені дасте фідбек в коментарях, напишете, що вас іще цікавить, і пишіть, якщо хочете такий формат, будемо періодично робити. Якщо ні, теж мені про це напишіть. До нових зустрічей, па-па!